Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи там мені чогось було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов, е, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, та й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята.